За подіями в Україні спостерігає мало не весь світ. Заради того, щоб громадськість знала, що відбувається, в епіцентрі подій працюють сотні журналістів, яким час від часу буває непереливки. Адже терористи та сепаратисти, які захоплюють державні будівлі та чинять безлад у нашій країні, мало не щодня заважають працювати і пресі. Ба більше, інколи у журналістів відбирають техніку, їх б'ють та навіть захоплюють у полон.
Похищены журналисты, как наши, в частности, Антон Дейнеко и американский журналист Саймон Островский.
Українського стримера Артема Дейнегу захопили ще 13 квітня у Слов'янську. Артем вів онлайн-трансляцію штурму місцевого управління СБУ з балкону власної квартири. Аж раптом до нього увірвались невідомі та викрали хлопця. Наразі його й досі утримують в полоні сепаратисти. У вівторок вони захопили і американського журналіста Сімона Островського. Як повідомляють деякі ЗМІ, самопроголошений народний мер міста Слов'янська В'ячеслав Пономарьов заявив, що затриманих журналістів перевіряють, чи не є вони шпигунами. Однак на волю представників ЗМІ і досі не відпустили. Наразі у Міністерстві внутрішніх справ України через викрадення журналістів відкрили кримінальну справу, а тим часом в ОБСЄ вже заявили, що вимагають від сепаратистів негайно звільнити полонених та припинити тиск на представників ЗМІ. Тим часом у Горлівці зник ще один журналіст Євген Гапич. Він з Коломиї поїхав у відрядження по східним регіонам України. Востаннє виходив на зв'язок у вівторок із Горлівки. Рідні кажуть, що Євген під час останньої розмови промовив заздалегідь обумовлене кодове слово, яке означало, що він в небезпеці.